Було молодими, як зберемося, хлопці, дівчата, сядемо, вишиваємо, співаємо, жартуємо, ворожимо. Ото були часи. О, це, мабуть, вже й молодь прийшла.
Добрий вечір вашій хаті.
Добрий вечір.
Добрий вечір, подруженьки, заходьте. Я думала, це вже молодь. А це мої коліжаночки прийшли.
Добрий вечір. Ото я йшла і всіх подруг з собою привела, бо чула, що цієї зими у тебе вечорниці будуть.
Та так, дівчатонька мене попросили, а я собі думаю, хай прийдуть, поспівають, потанцюють, та я молодість згадаю.
Та що це такі за вечорниці будуть? Курям насміх. Та теперішня молодь ні шити, ні вишивати, а ворожити тим більше не вміє.
Та що ж це тебе таке, кумонько, на ум привело?
Та хіба ж не правда? Вони з тим інтернетом і світа Божого не бачать.
Ну, як ви такі розумні, то заходьте та й навчимо їх, як це має бути.
Ну що ж, залишимось?
Залишимось.